Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. На горищі. Написав Гайвін Орам, намалював Сатоші Кітамура. У мене мільйон іграшок, і все одно мені було нудно. І тоді я поліз на горище. І ось я тут. На горищі було пусто. Але чи справді на горищі пусто? Я знайшов родину мишей і цілу колонію жуків, і хороше, затишне місце, щоб відпочити і подумати. Зустрів павука, і ми разом сплели павутиння. Я відчинив вікно, яке відчиняє інші вікна. А ще я знайшов старий механізм і полагодив його. Я вийшов назовні, щоб пошукати когось, з ким можна поділитися тим, що я знайшов. І я знайшов друга. Разом з ним ми придумали гру, в яку можна грати вічно, тому що вона постійно змінюється. Я спустився униз і побіг до мами, щоб розказати їй, де я був цілий день. Так але ж у нас немає горища, сказала мама. Але звідки їй знати, є у нас горище чи нема? Вона ж не знайшла драбину.